І так, хлопці, друга частина, батько Сірко, захватуємо Стамбул. І так, 3000 воїнів лежить на пляжі під Стамбулом. Як батько і сказав, ми поклали усіх. Всі подохли там. І ми йдемо далі. Хлопці заходять, но батько каже, Сірко сказав: "Ні, ні, ні, хлопці, там мужики. А у них там діти, дівчата, знаєте, вони дебіли. Вони з кінжалами будуть стояти, битись до кінця. Нельзя, нельзя. Нам надо, знаєте, що захватити? Їхню церкву, блядь". Да. А в нас були, ми притягнули з собою, знаєте що? От ви не повірите, що ми притягнули. Як ви думаєте, що ми притягнули з вами? Димові машини. Да, це була діжка така, да, і були такі міха. Така хуйня, знаєте, роздувати огонь. Да. І у нас була в Україні є така сон трава, щоб ви знали. Її було дохуя. Ми її вирощували спеціально. Ми проводили постійно такі спецоперації. Ми клали спати города. Ми не воювали. Оце отак, як ви. Нам не треба було, блядь, окопи копати. Ми не дебіли. Ви думаєте, в Париж ми брали два рази. Москва лягала спать чотири рази. Ми грабуємо, забираємо все і уходимо. Ніхто не вмирав у нас. Є сон трава, людина спить 8 годин. Да, димові машини. Да, і от була ночь, выколи глаза, 2 часа ночі. Ми зайшли в Стамбул, а в церкві не було нікого. Ми спокійно пройшли. В таких чалмах оделись ми хто були? Охрана міста. <laughs> Да, ми розділи тих, кого повбивали на пляжі, і пішли. Все, свої, йдемо. А хто перед нами стане? Ніхто, ми марширували. Дошли до місця, зайняли, блядь, церкву, димові машини, ми стали на верхах. Вот так. І димові машини, і качали. Фу, фу, фу. Місто, да, а ніч була, выколи глаза, і тишина. Не, от, знаєте, не вітерка, но влажність. Хто розуміє, що таке влажність, то це ми були, ми розуміли, що таке влажність. Вітер з якої сторони. І от ми димовими машинами накачали місто. Ми сожгли тоді, тільки вдумайтесь, 400 кіло сон трави. А були наверху, вона отак плила там по низам. А ми стояли. Що там, батько? Казаки, сказав наш батько Сірко. Хлопці, слухайте, не сходим до низу, годину курим. Годину. І місто спало.
Ми витягнули з міста, щоб ви знали тогда, на сьогоднішні бабки, 27 мільярдів доларів за ніч. Отакий був наш атаман Сірко, щоб ви знали. Ми уїбали Париж в такий самий спосіб. Три рази, блядь. Ложим спать все місто. А заходили ми в города, знаєте как? Ми музиканти. Тандрі, та тарі та. І оці от хлопці данді, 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 дан. І ми їм шоу показували. Ми були циркачі. Хто завгодно. Ми приходили в любом обличчі, було похуй. Ми за рижухою тільки ходили, козаки. Запомните. Чорно-золотое пламя. Ми, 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 казаки. Оце вся ваша хуйня, що ви там розказуєте, блядь, оці залупні речі не цікавили казацтво. Нам було нужно только бабло і воля. Больше ніхуя нам не надо. І насрать, що ти там хочеш від мене, блядь. Я пішов, заробив, скільки мені надо. І без крові, хлопці. Оце і були безкровні війни. Бо ми професіонали. А вас, ви м'ясо, блядь. Ти м'ясо? Нахуй ти там копаєш, блядь? Не знаєш, як дим машину зробити? Мозгов нема, блядь. Поклади всіх спать нахуй. В чому проблема? Все натуральное. Що такое, блядь? Травку спалив, і все, воно говно уснуло. Іди грабуй, блядь. Пограбуй говно, не вбивай. Ми приходили, грабили, тікали. Все. А йди, блядь, в степі найди мене. <laughs> Кого ти, блядь, найдеш? Ви були багатії, блядь, ми покупали страны, королів, блядь. За що б ви думаєте, козаки нанімали росіян? Чи турки з нами ходили за що? За пососать? Ні, за рижуху, блядь. Да, ми нанімали армії для чого? Щоб наших діточок охоронять. Бо ми ходили де? Ми грабували болгар 24 рази. А все благодаря чому? Сон, трава і димова машина була тільки у нас. Да, ми, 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 тільки ми, українці, владіли цією технологією, щоб ви знали. Поклали спать. С учетом ветра, влажности, тепла, зима, нам було похуй, коли воювати. Я тут вам кажу, ми французів клали спать, вони навіть дупля не відбивали. <laughs> А що нам надо? Прийти во дворец і що? И потанцевать. Вот вам пламенные танцы. Эх, хей, при пи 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 па. А вот мы шуты. Вот такие пятаки. Что хочешь, блядь, рожки, блядь, хуёшки. Да, ми циркачі, ми найкращі українці. Таке знайте, козаки. Що ви за фуфло зараз там гоните оце? Що це таке? Ви знаєте, що таке окопний мастер? Знаєте? А хто такий стратег?
Це ваші спеціальності колись були. Стратег. Понимаете? Щоб всі прийшли, пішли, забрали все. А що нам надо? Бабки, блядь. І все. Нахуй вони нам надо? Та хай вони там вони проснулись, що? Ні бабла, ні оружия, нічого. Ми все, а ми де? Вони 8 годин сплять. Це була сон трава. Вона росте досі, долбойоби. Це все законно, блядь. Ви дебіли? Хто сказав, що нельзя покласти людей спать? Де це, блядь, написано у вас? Які закони війни? Хто їх соблюдає у вас там, блядь? Ви будете ще потім доказувати 100 років, блядь, поки оце говно лисе, блядь, буде вас вбивати, блядь. Кладіть їх спать, грабуйте їх нахуй. Не їбіть їм мозги, хлопці. Це я вам кажу, це як є, блядь. Не будьте як долбойоби. Не уніжайтесь перед ними, блядь. Оце фуфло, що вас учить воювати, воно говно вміє тільки розривати плоть. Понимаете? Вони людоєди йобані. А ми герої були. Да, золоте плам'я, блядь. Чорно-золоте. Ото ми. Наші герби завжди були. Чорне. А там любой зверек у нас був. Лев, сова, ти що хочеш, золоте всередині, блядь. Да, на чорному золоте, ото ми. То ми були завжди. Ми охраняли, знаєте кого? Мы были самое лучшее войско, знаєте де, блядь? В Риме. Круче нас не було. Нас нанимали для охраны кого? Цезарей. Ми охраняли, ми. Тільки ми, блядь, козаки. Охраняли королів, щоб ви знали. Нас нанимали тільки за бабло. Отслужив, от бабла насколько дав мені? На місяць. От місяць отслужив, а потом фу, меня нема. А що такое? Иди нахуй. Чё я, блядь, я тобі чем-то обязан? Я нанявся на скільки? На місяць отслужив. Пока, блядь. Все, соси хуй. І все, я в степі, йди шукай мене, блядь, гандон. <laughs> І все. Не працювали ми задарма, хлопці. Ніколи, козаки, запам'ятайте. Оця вся лайно, що вам там, блядь, розказують зараз, вам просто чешуть по ушам, нахуй. Не уніжайтесь, блядь. Уважайте золоте плам'я, блядь. Запомните, козаки, це в крові. Я зараз оце вам розказав, а ви послухайте мене. Я вам скажу три слова. Ви великі, та, великі воїни, ви. Se tremente sempre tales, о вас писали когда-то. Лучших нет, не существует просто. Да, вы вели войны бескровные. Вы. Кладите спать їх нахуй. Хуй на те суди. У ті, що там будуть колись. Докажи, блядь, що це я зробив спочатку. Поняв, блядь? І все.
<laughs> А ми вміємо, да? Давайте їх розводіть їх нахуй, як лохов. Вони всі лохи. Вони нас їбуть, а ми кріпчаємо. Да хуй їм, хлопці. Порвіть їх нахуй, умоляю. Хватит дурака валять. Не подобляйтесь цим дебилам, блядь. Ви супер солдати ви є. Хитрюї ви, <laughs> шулера, хто угодно. Разводим, кладем спать, грабуем и уходим. Все по красоте. А ви що робите, дебіли? Нахуй ви жопи їм там подставляєте, блядь? Хто вони такі? Ви архістратеги, ви, українці. Архістратеги. Окопні мастера — це ви. Це ви стратеги. І архістратеги ви. Ви, да, тільки ви, українці. Більше не було нікого.